Будьте ласкаві, в чому основні претензії е, мітингуючих по цій ситуації?
Основні претензії мітингуючих в тому, що люди вже рік борються з цією забудовою. Ми вважаємо, що це незаконна забудова, що люди, які проживають біля будівництва цієї автомийки, не хочуть бачити під своїми будинками цю автомийку. Тому що вважають, що це екологічно небезпечно, що це зашкодить, по-перше, що це буде зашкодить водопостачання до будинків, так як у нас є підозра, що автомийка буде врізатися в водовідведення, яке проходить від будинків, що це буде шум постійний від машин, які будуть приїжджати сюди митися, що це дуже, що це буде в основному екологічна небезпека для ближ, близьстоящих будинків.
А що є критерієм законності чи незаконності цієї автомийки? Були якісь суди, тобто хто це визнав, що тут буде незаконно саме будівництво?
Так як ми ще е, багатьох документів не бачили, тому нам їх постійно не надають. Ми вважаємо, що тут є якісь проблеми в цьому будівництві, тому нам і не надають ці документи. Ми не тільки вчора на сесію нам вдалося чуть ли не фізично вирвати у представника забудовника ці документи, і ми бачимо, що там не, не, є неспівставлення у видачі містобудівних умов, у видачі декларації по будівництву є неспівставлення. Ми це ще будемо аналізувати, аналізувати і будемо намагатися подавати в судовому порядку на оскарження цих містобудівних умов і на оскарження декларації на початок будівництва.
Пан Базишин, представник забудовника, каже, що тут буде закрите виробництво, тобто хімічної якоїсь чи екологічної шкоди не буде завдавати це виробництво.
Це, ми вважаємо, що це все на словах, що не факт, що це воно так і буде. Тому зараз він каже одне, а воно може бути зовсім по-іншому. Тому це ще не підтверджений факт, то, що він розповідає. Основний критерій в тому, що мешканці проти цієї забудови. З мешканцями ніхто не рахувався, з мешканцями ніхто не проводив. Коли виділялася ця земля декілька років назад, ніхто навіть не запитав мешканців, чи хочуть вони бачити цю автомийку. Автомийок тут достатньо, немає такої суспільної необхідності будувати ще одну автомийку. Автомийка вон через дорогу знаходиться одна, ще там далі. Яка тут суспільна необхідність цієї автомийці? Ми їм казали, ми не забороняємо робити будівництво, будь-яке будівництво. Хай, нехай будують якийсь офісний центр, нехай будують ресторан, кафе. Не забороняється будувати будь-що. Тільки мешканці проти особисто автомийки, С Т О і автозаправки. Всі інші пускай будують. Вони вперлися і кажуть, ні, ми будемо будувати автомийку.